Повний Unger себе представляє систему ножів з п'яти одиниць. Вона робить більш якісніший помол м'яса. В цьому вся і фішка. Він підходить більш для пельменів, ну, більш делікатного. І фракція фаршу більш якісніша, ніж у Enterprise. Наразі ми збираємо м'ясорубку повний Unger правильній зборки. Спочатку ми вставляємо горловину, потім фіксуємо його прижимним болтом, дивимося, що все добре. Після цього беремо шнек. Шнек повинен стати в паз, утопитися. Дуже велика увага до підрізного ножу, щоб широким отвіром до м'яса. Після цього ми беремо ніж. На ножі є вказівник, в яку сторону він повинен обертатися. Це теж дуже важливо. Після цього беремо решітку. Решітки збираються від більшого до меншого. Потім знову ніж. І також найменша решітка, яку ми плануємо вставити на виході. Наш повний Unger зібраний. Ножовий блок ми зібрали, тепер затягуємо гайку. Ми бачимо, що у нас все стало на місце, трошечки відпустили. Третього оборотика в нас все люфтить, все добре, нічого не зажимає, воно готове для виробництва. Якщо ми не встановимо правильні ножі чи перетягнемо гайку, це буде зайве навантаження на сам редуктор, також м'ясорубку може заклинити. Найголовніше м'ясорубку не запускати без продукції, бо м'ясо, сало чи продукція являються натуральним смазувальним елементом. І якщо ми м'ясорубку от включили, подивимося, як вона працює, через деякий час вона нагріється і заклине, і ми угробимо ножі. Не можна працювати з м'ясорубкою з сухими ножами. Вони перегріваються і виходять з ладу і потребують заточки чи заміни. Також є система в нас по пів-Unger, вона складається з трьох елементів, він не повний Unger, тому замість ножа і сітки ми вкладаємо підкладне кільце. Воно компенсує відстань, щоб було плотне прилягання між ножами та сітками і м'ясо різалось, а не давилось. Як ми бачимо, три одинички, підрізний ніж.
Двосторонній ніж, він відрізняється від того, що ми розглядали, бо це монолітний ніж. Він просто затачується чи змінюється з часом. Також сітка. Тут ми чотири з половиною міліметри бачимо. Unger збираються, як і станці м'ясорубочки, доволі просто. Знову дивитися, як збираєш. Фіксуємо горловиночку. Після горловини беремо шнек. Шнек повинен пазами стати в своє штатне місце. Вал редуктора. Потім знову ми беремо підрізну решітку. Увагу приділяємо широкій стороні, щоб широкою стороною до м'яса було, це обов'язково, бо вона працювати так не буде. Тут на підрізному ножі в нас нема стрілочок, але широкою частиною ми ставимо до ножа, бо на цій, на цій сітці немає такого. Завершується все остання, третя сіточка, найменша. Знову ми піджимаємо все колечком, затягуємо. Ми все затягнули, в нас все на штатних місцях. Гаєчку трошечки відпускаємо, м'ясорубка готова до роботи. Ножиці віддаються в сервіс по заточці ножів, там, де вирівнюють плоскість. Найголовніше, щоб вони були плоско відшліфовані. Тому якість в нарізки повертається. Головне не точити постійно, кромку не робити, вони шліфуються по пло-, по площині. Тільки так ми доб'ємося якогось гарного результату в плані нарізки м'яса. Чіткої відповіді нема, бо клієнти різні, деякі працюють з бараниною, деякі люди працюють з курячим м'ясом, хто перекручує сало з цибулею. І ізнос ножів у всіх різний йде. По часу ми не можемо сказати. Сам клієнт вирішує по фракції виходу продукції, треба заточувати чи не треба заточувати. В плані щільного прилегання ножа та сітки, якщо вони ідеально рівні, прилягання щільне йде. М'ясо виходить, воно підрізає і виходить через решіточку. Система повний Unger більш підходить, де технологічний процес зобов'язує на виробництві пельменів, мантів, де фарш повинен бути більш якісний. Якщо ми беремо Enterprise, помол більш грубіший. Ну і також цінова політика м'ясорубки, вона дешевша. І звичайний клієнт більш орієнтований на Enterprise, ніж на Unger. Але це ще залежить від самого процесу технологічного, що людина хоче мати на фініші з продукцією.
Якщо у вас маленький магазин, невеликі потужності, вам підійде м'ясорубка Enterprise. Enterprise розрахований більш на якісніше м'ясо, без жил, щоб була структура м'яса. Наразі ми робимо підсумок, ціна, якість, і розумію, що Enterprise – це найвистребуваніша м'ясорубка по цінообразуванню під клієнта, де легко і просто з нею працювати. Полуунгер і повний Unger, він більш дорожчий йде, і по специфіки він більше розрахований на виробництво, на більшу кількість людей. Для домашнього використання, якщо ви хочете таку м'ясорубку, то, звісно, Enterprise. По ціноутворенню, по якості фаршу, по обслуговуванню і по простоті, звісно, підходить Enterprise однозначно. Якщо ми починаємо щось чи не розуміємо, що ми хочемо, Unger буде, ну, важка м'ясорубка. Деякі люди, не знаючи, купляли Unger, трошечки з ним мучились і комплект новий купляли на Enterprise і робили на Enterprise. Також це важливо по технології. Потрібен Enterprise чи ні? Це теж, ну, типу, то круто, що вона робить крутий фарш, а навіщо, ну, людині він потрібен чи ні? Це теж по технологічній карті треба дивитися, що треба на виході самому клієнту. Продати можна все. Якщо у вас є м'ясорубка Unger чи полуунгер і ви хочете зробити Enterprise, ми викручуємо ось шнека, ставимо інші комплектуючі, і в нас залишається вільна горловина. На цю вільну горловину ми підкладаємо самі кільця. Це найдешевше. Якщо перекупляти горловину, то вийде майже сума м'ясорубки, і толку з цього ніякого немає. Професійна м'ясорубка розроблена на більше навантаження, цикл роботи в них більше, і металевих елементів більше. І редуктор, якщо ми відкриємо, можемо бачити бронзові шестерні, все металеве. Якщо ми беремо професійні м'ясорубки, які продаються в звичайних магазинах, там все максимально все пластикове. І вихід з ладу набагато, ну, швидше происходить, ніж очікується. І вони розраховуються по іншій формулі. Там навіть якщо ми бачимо професійну м'ясорубку, яка продається в побутовому магазині, шнур набагато тонше. Там щоточні двигателі стоять, і тому там потужність по-іншому розраховується. На це не треба вестись, це на максималках, і ми не розуміємо, коли вона вийде з ладу. Ну, хтось може грузити курятину, а хтось баранину чи фляки. На фляках вона зразу виходить з ладу, і людина жаліється, що я купив собі не таке. Сам перед вони купили, спробували, херня получилась, купили ще потужнішу, херня получилась. Потім вони починають лізти в інтернет і шукати більш щось надійніше. Більш щось надійніше коштує, звісно, трошки дорожче. Цінник переважає в три-чотири рази. Ну, це людей, звісно, відлякує, вони повертаються, але Все-таки професіональне обладнання — це професіональне обладнання. Так, звісно, дві-три м'ясорубки побутові вартують м'ясорубка, яка професійна. Враховується на інший двигун, щоточний двигун. Якщо в наступному відео буде таке питання, ми просто можемо перевернути цю м'ясорубку і побачимо, який тут двигун. Який двигун у нас знаходиться в домашній м'ясорубці. Ми зможемо взяти токові клещі, поміряти напругу, потужність, вати виміряти, і тоді буде сразу видно. Це м'ясорубка корпусу двигуна. Це є сам двигун. А якщо побутова м'ясорубка, то в нас двигунчик от такий малесенький. І об'єм роботи ця м'ясорубка в рази може робити більше. Якщо ви трошечки замучились, затрахались побутовими м'ясорубочками, пропоную вашому увазі професійне обладнання, з яким ви можете ознайомитись на Gold-Kitchen сайті, подзвонити менеджерам, поспілкуватися, якщо є якісь питання, обсудити їх. Чекайте наших наступних випусків.